Імені Уманської міськрайонної спілки ветеранів Афганістану хочу щиро і сердечно привітати всіх з Днем повітряно-десантних військ. Привітати всіх тих, кому випало на долю проходити строкову службу або кадрову в цих військах. Якщо взяти історію повітряно-десантних військ, то основоположником цих військ був генерал, герой Радянського Союзу Маргелов, який уродженець теж України, з Дніпропетровщини, де в місті Дніпропетровське на набережній встановлений гарний такий пам'ятний знак Василю Маргелову.
Я сам не служив в повітряно-десантних військах Радянського Союзу і в аеромобільних військах України, але в житті мені довелось зустрітися з випускниками Рязанського десантного училища. Це уманчанин Сашко Качанов,
Орденоносець.
Орденоносець, проходив службу разом зі мною в Афганістані. Довелось зустрітися з цими мужніми, відважними, сильними людьми. Тому я їх вітаю з наступаючим святом 2 серпня, День повітряно-десантних військ.
Святом вас, шановні десантники!
Недавно учились вы в классе 10 и часы проверяли по школьным звонкам. А теперь привыкайте, ребята, к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам.
А теперь привыкайте, ребята, к десантным, а теперь привыкайте, ребята, к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам.
Не пеняйте на то, что сурова погода, не считайте, что строг командир без причин. Предстоит вам всего за каких-то 2 года из вчерашних юнцов превратиться в мужчин.
Предстоит вам всего за каких-то 2 года, предстоит вам всего за каких-то 2 года из вчерашних юнцов превратиться в мужчин.
Вам недолго носить эту форму, ребята, только будет всегда до седин на висках та закалка, что вы получили в десантных, продуваемых всеми ветрами войсках.
Та закалка, что вы получили в десантных, та закалка, что вы получили в десантных, продуваемых всеми ветрами войсках.